На п'ятому Республіка, будь ласка, Євген Іванович, ваші оцінки. От як люди сприймають ці вибори? Прошу.
Ну, я хочу сказати, що, звісно, економічний фактор дуже важливий для людей, але хочу довести таку дуже цікаву думку, обґрунтовану результатами наших досліджень, що це не найважливіший фактор сьогодні. Того, як будуть люди сприймати і результати вибору, і наступний рік. От ми, наприклад, найгірший рік, дев'ятий. Падіння соціального самопочуття людей було значно менше тоді, з початку до кінця, ніж в одинадцятому році, коли, здається, їм кілька разів підвищували зарплатні і пенсії. Тобто ми маємо падіння з одинадцятого більш пришвидшене, ніж було тоді, у рік дійсно страшної кризи.
Трошки голосніше, будь ласка. Угу.
Е, так, це перше. Це перше. Тобто не треба е, цьому факторові надавати вирішального значення. Я думаю, має це зрозуміти і влада, і опозиція. По-друге, мене, чесно кажучи, дуже сильно налякала от така упевненість пана Плотнікова в тому, що вони вже переможці виборів. І що всі всі знають. Так навіщо тоді взагалі вибори проводити? Я, наприклад, не знаю. І піду на вибори, буду за когось голосувати. Але якщо партія регіонів вже знає, що вона перемогла, мені тут воронили рейтинги, які оголошували, але я можу сказати так, якби умовно була якась партія антирегіонів, то вона на порядок більше б отримала. Її, на жаль, нема, бо в нас розпорошена опозиція. У нас є дивна партія, яка проголошує смертельну ворожнечу з олігархами, а потім з ними, з ними поєднується. Так, тобто, алі... Я, я взагалі не розумію, чому вже вона перемогла, і, і це мене лякає, отака постановка питання. Якщо е, можна заздалегідь сказати, що хтось вже переміг, то це вже не, не вільна країна. Це країна недемократична. І саме так визначали Україну завжди. Ми не знаємо, хто переможе. І це одна з вирішальних ознак, хоча б відносно демократичної країни. Тобто, я от хотів би ще раз до тієї думки, яку Сергій Рахманов оголосив, що головне на цих виборах навіть не хто переможе, а чи буде у нас дійсно дієздатна опозиція. Хоча, зрозуміло, для самої ж партії регіонів було б краще, якби перемогла опозиція, і вони б мали би дійсно якось приймати до уваги їх дуже цікаві думки, з якими зараз вони не рахуються. Тоді, поєднавши інтелекти, можна було що б зробити в країні. І це було б краще для самої партії влади, бо тоді рахуватись довелось би з дійсно продуктивними ідеями, які висловлюються. І, як на мене, але да, навіть якщо опозиція програє сумарно, і це, до речі, а програє вона тут тільки в одному випадку. Якщо всі мажоритарники, так звані незалежні, одразу переходять до табору е, партії влади. Ну,
Скажіть, будь ласка, от я розумію, що е, виборцям, коли вони приходять на виборчі дільниці, тим більше в мажоритарній частині, інколи дуже важко зрозуміти, що за кандидати йдуть, які вони йдуть, щодо партії, емоції, настрої міняються. Ми відстежували, що і динаміка була різною, зростали цифри, потім зменшувалися. Але от я повторю своє запитання, на чому формується довіра чи недовіра? Ви сказали, економічний фактор не є ключовим і визначальним. А на чому вона формується?
ні, ну бачите, я, я ще раз кажу, якщо в дев'я...
І сподівання, відповідно.
якщо в дев'яності роки виборець перш за все говорив, депутат має бути перше моральним, має полі... у нього має бути програма і політична позиція, і він має такі риси людські мати, так? Угу. Три. Тепер першим, ну це не мої дані, але вони перше, що він має щось зробити для округу. Меркантильне, прагматичне. От чого вимагає в першу чергу. Тобто замість романтичного такого бачення свого майбутнього депутата, тепер суто утилітарне. Що зробить? Я б, наприклад, рекомендував навпаки голосувати. От чим більше він зробив для свого округу, тобто тим більше він вкрав, і тобто за нього не треба голосувати. Хай робить, але не голосуйте. Наприклад, так.
Євгене Івановичу, скажіть, будь ласка, от ви кажете, що меркантильна мотивація з'явилася.
Люди кажуть, що вже заплутали, за яку гречку голосувати.
А це означає, що коли люди думають про наслідки виборів, вони більше сподіваються чи більше бояться?
Ні, вони взагалі мало сподіваються. Це страшне, найстрашніше. Розумієте? Я тоді, я колись, я коли я був ще помаранчевим е, контрреволюціонером, я тоді казав, чому? Ви такі сподівання породжуєте у суспільстві, що вони закінчаться такими розчаруваннями, що ви на вас самі знесуть.
Зрозуміло.
Розумієте? От і це є зараз, і це ми завжди фіксуємо. Люди настільки розчаровані, настільки, так треба ж їм дати знов надію. А тому мені здається, що є шанс і на цих виборах.
Будуть давати надію, але тим не менш, ви знову ж таки згадували про матеріальні турботи. От прошу, Євген Івановичу.
Ну, от зовсім не можу погодитись. У нас дивний виборець, який вже двадцять років дивовижно змінює владу, щоб не було. Ми вже тричі змінили. І тричі це велика честь наших виборців, які зовсім не є прагматичними, які все ж таки обирають за власним розсудом. Єдине, я був присутній на обговоренні цього звернення, я їм казав, відповідальність, перш за все, на нас з вами, бо не звертатись до людей, не бійтеся, коли їх лякають насправді, і коли їх ніхто реально не захистить. Он, бачите, народного депутата ціла партія не може, кандидата захистити, він зник. А як захистити пересічну людину, яка хоче сказати тому, хто на нього тисне, йди геть? Хто її захистить? Тобто, от саме ті моральні, чи там соціальні, чи політичні авторитети повинні звернутися так, що вони зрозуміли, що вони їх захистять. І їх дійсно будуть боятися. От тоді буде.